Вправа номер шістсот два. Розкладіть на множники, користуючись формулою різниці квадратів. Номер один. Х плюс два в квадраті мінус сорок дев'ять. сорок дев'ять, дивіться, одразу запишемо як сім в квадраті. Тобто можемо використати формулу різниці квадратів. Це в нас буде х плюс два мінус сім помножене на х плюс два плюс сім. Зводимо подібні доданки. Це буде х мінус п'ять помножене на х плюс дев'ять. Номер два. Х мінус десять в квадраті мінус двадцять п'ять y в квадраті. Дорівнює х мінус десять в квадраті мінус двадцять п'ять, це в нас буде п'ять в квадраті y в квадраті. Або ж можемо переписати х мінус десять в квадраті мінус п'ять ігрек в квадраті. Розкладуємо на множники х мінус десять мінус п'ять ігрек помножене на х мінус десять плюс п'ять ігрек. Номер три. двадцять п'ять, одразу запишемо п'ять в квадраті, мінус y мінус три в квадраті. Використовуємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде дорівнювати п'ять мінус, якщо стоїть мінус, не забуваємо, що ставимо дужечки, щоб записати вираз. Y мінус три, закрили дужечки, п'ять плюс, а тут дужечки не обов'язково, коли в нас є плюс, так як знак, знак ми не змінюємо. Плюс y мінус три. Дорівнює. Відкриємо всередині дужечки. Це буде п'ять мінус y плюс три помножене на п'ять мінус три – це два плюс y. Дорівнює. п'ять плюс три – це буде вісім мінус y помножене на два плюс y. Номер чотири. А мінус чотири в квадраті мінус а плюс два в квадраті. Дорівнює. Записуємо. Використовуємо формулу різниці квадратів. Це буде а мінус чотири мінус дужечка а плюс два. Написали різницю. Тепер так само напишемо суму. А мінус чотири плюс а плюс два. Ось у нас перший вираз, ось у нас другий вираз. Так, дорівнює. Відкриваємо у першому множнику дужечки всередині. Це буде а мінус чотири мінус а мінус два.
Тут так само зводимо а плюс а – це буде два а мінус два. Дорівнює а та мінус а скорочуємо. Мінус чотири та мінус два буде мінус шість помножене на два а мінус два. Дивіться, що ми можемо ще зробити. Ми можемо з другого множника винести множник два. Так? Це буде мінус шість помножене на два. Тут у нас залишається а мінус один, тобто мінус дванадцять а мінус один. Номер п'ять. М мінус десять в квадраті мінус n мінус шість в квадраті. Дорівнює m мінус десять мінус n мінус шість. Закрили дужечку. А тут так само тільки сума. M мінус десять плюс n мінус шість дорівнює. Переписуємо. M мінус десять мінус n плюс шість. А тут у нас зводимо доданки мінус десять та мінус шість. Це буде m плюс n мінус шістнадцять. Дорівнює. Переписуємо m мінус n мінус десять та плюс шість зводимо, це буде мінус чотири. Помножене на m плюс n мінус шістнадцять. шість. вісім ігрек плюс чотири в квадраті мінус чотири ігрек мінус три в квадраті. Дорівнює вісім ігрек плюс чотири мінус чотири ігрек мінус три. Закриваємо дужечки і так само пишемо суму. вісім ігрек плюс чотири плюс чотири ігрек мінус три. Дорівнює. Переписуємо. Тут у нас буде вісім ігрек плюс чотири мінус чотири ігрек плюс три. Множимо, а тут зводимо доданки. Тут у нас буде дванадцять ігрек, чотири мінус три плюс один. Так, зводимо також е, спільні доданки в подібні доданки в першому множнику. Це буде вісім ігрек мінус чотири. Це в нас буде дорівнювати чотири ігрек плюс сім помножене на дванадцять ігрек плюс один. Номер сім. п'ять а плюс три бе в квадраті мінус два а мінус чотири бе в квадраті. Дорівнює, переписуємо п'ять а плюс три бе мінус два а мінус чотири бе в квадраті. Множимо так само на суму. Це буде п'ять а плюс три бе плюс два а мінус чотири бе.
Дорівнює. Відкриваємо в дужечки в першому множнику. Це в нас буде п'ять а плюс три б мінус два а плюс чотири б. В другому починаємо зводити доданки. п'ять а плюс два а це буде сім а, три б мінус чотири б буде просто мінус b. Далі п'ять а мінус два а це у нас буде три а, три б плюс чотири б це буде плюс сім б. Множимо на сім а мінус b. Номер вісім. чотири а мінус b в квадраті мінус а плюс b в квадраті. Дивіться, чотири представимо як два в квадраті, все це множиться на а мінус b квадрат, мінус а плюс b в квадраті. У першому множнику, дивіться, винесемо два спільний множник за дужечки, спільний показник степеня за дужечки. Це в нас буде два, а мінус b, і все це підносимо до квадрату. Мінус а плюс b підношене до квадрату. Дорівнює. Розкриваємо, ем, розкриваємо різницю квадратів, отримаємо два а мінус b мінус а плюс b множимо на два а мінус b плюс а плюс b. Дорівнює. Відкриваємо дужечки у першому множнику. Що маємо? два а мінус два б мінус а мінус b. Так само робимо і з другим множником. Це буде два а мінус два б плюс а плюс b. Зводимо спільні доданки. два а мінус а – це в нас буде а, мінус два б мінус b – це буде мінус три б. Інший множник два а плюс а – це в нас буде три а. Мінус два б плюс b – це в нас буде мінус b. Номер дев'ять. Х квадрат плюс х плюс один в квадраті мінус х квадрат мінус х плюс два в квадраті. Використовуємо знову формулу скороченого, е, формули різниці квадратів. Так? Це в нас буде х квадрат плюс х плюс один мінус, відкриваємо дужечку, х квадрат мінус х плюс два. Закриваємо. Помножене. Переносимо множення. Це в нас буде х квадрат плюс х плюс один плюс другий вираз х квадрат мінус х плюс два.
Дорівнює. Відкриваємо дужечки, отримаємо х квадрат плюс х плюс один мінус х квадрат плюс х мінус два помножити. А у другому множнику починаємо зводити вже спільні доданки. Подібні доданки. Це в нас буде два х квадрат, х та х скорочуються, один плюс два плюс три. Дорівнює. Тепер зводимо подібні доданки в першому множнику. Це буде х квадрат мінус х квадрат скорочується, х плюс х це в нас буде два х, одиниця мінус два це буде мінус один. Тобто два х мінус один помножене на два х квадрат плюс три. Номер десять. Мінус три х в кубі плюс y в квадраті мінус шістнадцять одразу перепишемо як чотири в квадраті, а х в шостій – це х в кубі піднесене до квадрату. Давайте перепишемо. Це буде мінус три х куб плюс y піднесене до квадрату, мінус, а тут маємо чотири х куб піднесене до квадрату. Розкладуємо. Отримаємо мінус три х куб плюс y мінус чотири х куб помножене на мінус три х куб плюс y плюс чотири х в кубі. Давайте зводимо подібні доданки. Мінус три х куб та мінус чотири х куб отримаємо мінус сім х в кубі плюс y, а в другій дужечці чотири х куб мінус три х куб це просто буде х куб плюс y.